Програма виходить за підтримки міської організації Української народної партії. Голова Ігор Слюзар.
Національний природній парк Синьогора – природоохоронна територія, заснований 2009 року згідно указу тодішнього президента України Віктора Ющенка. З метою збереження, відтворення та раціонального використання унікальних природних комплексів гірського масиву Горгани. Гірське село Гута, що в Богородчанському районі, розкинулося в долині річки Бистриці Солотвинської, колись загумінкова закутина Карпат. І тільки тепер, на межі століть, Гута стала відомою на всю Україну і далеко за її межами. На тлі величавого ландшафту Гуцульщини поселення Гута начебто нічим особливо не вирізняється. Але якщо рухатися вище, вздовж правого річкового берега, центральна вулиця Зарічна заводить нас у, здавалося б, глухий кут. Насправді звідси усе тільки починається. За головним пропускним пунктом та високим парканом заховався секретний об'єкт Солотвинського держлісгоспу, що протягом двох десятиліть встиг обрости легендами і таємницями. Поруч з охороною цілодобову варту несе бурий карпатський ведмідь на ім'я Михайло. Серед представників різноманітного тваринного світу вирізняються кавказькі гірські козли-муфлони, отару яких, здається, давно покинув пастух. Далі вглиб паркової алеї екзотів та реліктів веде гранітна бруківка з масивними мармуровими вкладками. І ось з містичної мряки виринають стрімкі обриси вежі гірського палацу.
З кожним кроком вражає монументальність і вишуканість її форм. Вона немов щогла корабля, яким є і сам палац. Одна з кільканадцятьох державних резиденцій українських президентів. Раніше на цій площі, де тепер смарагдове плесо рукотворного озера з фореллю і коропами, селилося кілька приватних господарств. Починаючи від 1991 року на будівництві президентської дачі Леоніда Кравчука почали працювати колишні газди, двоє з яких загинули на висотних роботах. Кам'яні склепіння вікон, колон, капітелів, карнизів, сміливі ламані лінії. Все це створено за проектом європейських зодчих. Відповідний дух панує і в холлі з важкими бронзовими люстрами італійських майстрів. Дбайливою рукою численної прислуги покриті барокові меблі зі знайомим логотипом Укрзалізниці. Свідчення фінансових вкладень від екс-міністра транспорту Георгія Кирпи. Він неодноразово прилітав особисто для здійснення контролю над будівництвом гігантського комплексу площею 5000 квадратних метрів. Підземні приміщення нульового поверху обладнані басейном, джакузі, сауною, які живляться з джерел та водойм. Перед тим, як на площі 10 гектарів побудувати резиденцію, науковці брали на експертизу проби води, ґрунту і повітря. Першим гостем суперпансіонату у Гуті був новоспечений президент Російської Федерації Борис Єльцин. Невдовзі правонаступником розкішних маєтків у Синьогорі став Леонід Кучма, дружина якого під час зимової їзди на снігоході зламала руку. На цих крутосхилах відбувалася напівофіційна зустріч з його польським колегою Олександром Кваснєвським. Серпантин східців провадить нас на верхню терасу, де одразу впадає в очі складена в зруб, ніби казкова гражда, улюблене місце різдвяних ферій Віктора Ющенка.
Зовсім поруч сусідує новітня споруда, така собі лісова хатинка для гостей Віктора II, яка обійшлася платникам податків у 24 мільйони гривень. За декілька кроків критий тенісний корт одіозного президента, який здалека нагадує величезний гриб-дощовик. Це саме ті місця, де 22 листопада 1913 року Віктор Федорович востаннє побував. Не маючи особливого сентименту до Карпат, він всього лише за 2 роки спромігся витратити на власні дачні потреби понад 616 мільйонів гривень державного бюджету. Наразі серед відвідувачів цього вельми впорядкованого карпатського закутка побутує думка створити тут довічний відпочинковий абонемент дітям і родичам сучасних загиблих українських героїв.
Програма виходить за підтримки міської організації Української народної партії. Голова Ігор Слюзар.